Там Це було... літак до речі, на якому літав ще кучма, е та через який посварилися Ющенко і Тимошенко, про те ще раз тоюше. Вони про літаки не сварилися. Колишній президентський борт, номер один тепер, до речі, можна побачити на ВДНГ. Доторкнутися до історії, посидіти на місці президентів, можуть усі охочі. Наш Антон Реква схоже, так і зробив. Дивимось. Ми підіймаємось на борт легендарного ту 134 А3 президентського літака, який з 1997 року перевозив перших очільників країни. Наразі літак офіційно списаний, але своє друге життя він отримав у вигляді музейного експонату. Тож я разом з вами зазирнув туди, куди зазвичай потрапляла лише перша особа держави середину борту номер один. По один бік президентський кабінет, по інший міністерський салон, місця для охорони, екіпажу та журналістів. А ще невеличка кухня та гардероб. До того, як стати президентським бортом номер 1 цей літак перевозив делегацію на Олімпійські ігри. Міщав 70 пасажирів, а побудував його Харківський авіаційний завод в 1979 році. Тут ми маємо дипломатичний літак, який в 1996 році переробили. Його поділили на три зони. Перша зона це зона. Переговорна друга зона це зона вітальні і ну харчування. І третя зона це от економ-клас, в якому ми з вами знаходимося. І тут 39 місць. А це власне так званий економ-клас. Тут як правило сиділи помічники президентів. Спочатку Леоніда Кучми, а потім Віктора Ющенка. Щодо втікача Януковича, фахівці жартують. Для зрадника цей борт був НАТО аскетичним жодних шкіряних сидінь, проте з двома туалетами та повноцінною їдальною були спеціальні правила для завезення продуктів харчування. Часто робили по декілька порцій, навіть були офіційні посади дегустаторів, тобто переживали щодо цього, щодо можливості отруєння. Борт номер один це не просто літак. Він має забезпечити керування країною навіть у небі. Саме тому над системою зв'язку тут працювали військові. За словами експертів, вартість такого переобладнання може зрівнятися з ціною самого судна, а подекуди й перевищити її. Президентські борти, то, як правило, крім загальної е, такого, тобто самого літака і інтер'єру, тобто таких е, загальних речей, е, такі літаки можуть мати додаткові системи для зручності роботи перших осіб, тобто це спеціальне обладнання для захищених каналів зв'язку. це... Може бути додаткове обладнання для змістнення, наприклад, е керування або участі в якихось державних е там е нарадах або захищених дзвінках. Це і є той самий спецзв'язок. Зараз у ньому тиша. А колись він був голосом системи. На вигляд, звичайний телефон, а насправді пряма лінія до силових структур міністерств відомств. І хоча механізм для набору номеру відсутній, по той бік слухавки завжди був черговий. Ту-134 А3 також увійшов в історію як скандальний літак, що призвів до урядового конфлікту. Коло цього літака ходить багато пліток, я б сказала. З ним пов'язаний конфлікт Юлії Володимирівна Тимошенка і Віктора Андрійовича Ющенка. Я чула багато різних версій: від того, що президент просто не дозволив зліт, до того, що там ледь не перекривали злітну смугу і так далі. І тому подібне. Директорка авіаційного музею охрестила літак патріотом, оскільки той не любив літати до Росії. Щоразу, коли мав рейс до країни-агресорки, в нього. В виникали технічні проблеми і його ставили на ремонт з 2012 року. Ту 134 А3 офіційно списаний і йому знайшли іншу заміну на сьогоднішній день. В принципі, в Україні президентським. Літаком є якраз літак, побудований на базі е, літака Airbus a 319 який, до речі, декілька років тому пройшов е, таку певну модернізацію, е, фактично був оновлений його і салон. За словами експертів, новий літак економніший, сучасніший, а головне відповідає всім міжнародним вимогам захисту. Яка система встановлена? Державна таємниця, але точно відомо, дешевим такий транспорт не буває. Стоковий Airbus А 319 коштує в середньому від 60 до 100 мільйонів доларів.